Друзі, всім привіт! На дворі така ось осінь. Виробляється безкоштовна енергія. Інверторок працює, одинадцята година, виробляє майже пів кіловата безкоштовної електрики. Але сьогодні мова буде не про це опалення, бо воно мало ефективне взимку. Чому мало ефективне? Тому що ось за січень вісімдесят чотири кіловат годин. Покажу вам, що у лютому сто тридцять один кіловат був згенерований. І тому вам далі розкажу про те, як можна зекономити взимку на електроопаленні. Якщо у вас встановлені сонячні панелі, то взимку, як ви знаєте, мало сонця, короткий день. Тому ця установка, вона для зимку малоефективна. Ну, для чого вистачить сто кіловат електрики взимку? Ну, вистачить там на холодильник, на чайник, там підігріть, там може бойлер. Але на опалення його не вистачить. Чому? Тому що кожен знає, що він споживає там улітку, там в будь-яку пору, це не менше, ніж сто кіловат годин. Тому сьогодні піде розмова про електроопалення, яке нам пропонує держава. З дев'ятнадцятого року, коли підключав станцію, я підключив собі тариф на електроопалення. Ну, він був і до цього, і працював він до двадцять першого року. Десь у декабрі його відмінили. Працював він, цей тариф, ще й раніше, він там з сімнадцятого, може шістнадцятого року, може раніше працював, точно не знаю. Ну, але я підключив його у дев'ятнадцятому році і цілий от рік, цілу зиму я опалював цим тарифом, і навіть ще з осені там був період, що я ним опалював, потім його відмінили. Зараз його знову Ввели в дію, і я вам покажу, в чому його суть. У період з першого жовтня, з першого жовтня, ребят, уявіть собі, з першого жовтня, тобто це з октября місяця по тридцяте квітня, уявляєте собі, по тридцяте квітня двадцять п'ятого року для споживачів з обладнаними установленому порядку електроопалювальними установками діятиме пільговий тариф. Тобто зараз, в цей час, діє пільговий тариф два шістдесят чотири. Уявіть собі, два шістдесят чотири. От. дві тисячі кіловат дають. дві тисячі кіловат на опалення. То які панелі там можуть вам це покрити? Якщо ви потратите гроші на панелі і будете все одно будете платити оті чотири, чотири тридцять два. Тобто, якщо ви підключите цей тариф на опалення, ви будете економити реально гроші. Реально, два шістдесят чотири. Але саме головне, саме цікаве, що якщо у вас встановлений двозонний щотчик день-ніч, то ви будете споживати ще менше. Ось. Питання людина задає, якою вартістю буде електроенергія, якщо будинок чи квартира в встановленому порядку обладнані електроопаленням, зонним лічильником. Ось, зонним лічильником. Зонним. За згаданих умов споживач отримує вночі електроенергію за тарифом руб тридцять два. Руб тридцять два. Уявіть собі, <laughs> ребята, рубль тридцять два. Зараз у мене вночі електроопалення. Опалення працює, топи собі спокійно, без всяких панелей, без всякого заморочування. Розумієте? Яка економія? Отак от, ребята. Тобто, якщо ви собі встановили тариф на електроопалення, у вас реальна економія. Не треба от ті тени нагрівати нічого, там, гріть від тих панелей. Просто собі використовуйте ту енергію там для, для, для своїх потреб, там, ну, трохи економите ті сто кіловат, там, у кого більше панелей, у того більше. Але реально ви економите кошти.
Оце ось інвертор, а оце ось котел. Отакий от котел. Требують, щоб був котел. Іменно, щоб був котел. У кого кондиціонери, там, може, якщо тепловий насос, то може зараз можна тепловий насос, не знаю. Але електрокотел. Купив я самий дешевий отакий електрокотел був. Самий дешевий, цей Тенко. Висить просто, але в мене електрика там вночі руб тридцять два, а в день два шістдесят чотири. Отак от. Отака ось, ребят, вам інформація для размышлений. Отак от. О, зараз вийшло сонечко. За сьогодні ось скільки тут? шість кіловат панелей, да? один кіловат згенеровано. Ну зараз вийшло сонце, пішло. Пішло, може сьогодні ще щось там нагенерує. Це праздник, ребят. п'ять кіловат залітає. п'ять кіловат, це шість кіловат панелей, п'ять кіловат заходить. Безкоштовна електрика. Ну теж економія. Ось таке от відео. Кому було цікаво, полезне, ставте лайки, підписуйтесь. Усім до зустрічі в ефірі. Пока.